Суне, суне, підсуває. Насувається дощик, мабуть, хоче бути. Будемо надіятися, що буде нормальний. Ще вчора я поливав помідори, але якщо сьогодні ще добавить до мого поливання, то я ні грамулі не обідюся на нього. Нехай іде тільки нормальний. Ну ось і рушив з поривами вітру. Граду не видно, вітерець гарний. Деревами колише. Ну, побачимо. Щось вроді так, як град, мілесенькі горошинки. Ну, будемо надіятися, що він ніякої біди нам не наробить. Нехай іде, тільки нічого не ламає, не трощить. Ніби так нічого. Граду нема. Перша хвиля вітру пробурила, втихомирився, іде нормальний уже дощик такий собі, хай собі іде. Ну ось уже і майже став, проходить, небо вже виясняється. Звичайно, якби ця кількість дощу та й добу пройшла, ну, то таке. Ось ми бачимо грядочку після дощу. Це я вже прийшов з роботи. Що ми бачимо? Помідори стоять, хоча дружина телефоном говорила, що були, похилилися. Ну, он, є одна ще не зовсім нарівнялася, думаю, що нарівняється. А так, ну ці низенькі, то звичайно, що вони будуть стояти. Ось теж є чуть похилена, порівняється, думаю. А так загалом непогано, є погано. Ось є зломана одна, нічого. Насадимо. Що ж ми зробимо? І дощик потрібен, ну трішки він, щоб сказати, що нашкодив, то ні. Оце одна помідора, так, одна на цій грядочці. Повертаю погляд в цю сторону. Ось тут є похилені.
Похилені ось тут є, потрібно буде їх підв'язувати і підгортати їх ще не хочу, тому що ще не вибродило моє підживлення, ще навіть десять днів не пройшло бродіння курячків з травою. Ще кілька днів зачекаю і підживлю, потім підгорну. Ну, підв'язати то можна, звичайно, потикати палки, підв'язати. І обана, обана, малинка. Як зав'язано в природі, полуниця закінчується, починається малинка. Ух, упала, йолки-палки, нічого страшного. Смакота. Ну що ж, ось я підсадив до цієї зломаної. Свіжу підсадив, побачу. Тут, звичайно, на цій є парости, попускали. Подивлюся, яка буде краще йти, ту і залишу. Побачимо, що воно і як буде.